Устиме слава!
Слава! Слава! Слава!
Устиме слава!
Слава! Слава! Слава!
Устиме слава!
Слава! Слава! Слава!
Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Слава Устиму!
Слава! Слава! Слава!
Слава Устиму!
Слава! Слава! Слава!
Слава Устиму!
Слава! Слава! Слава!
Розділіть його на рівно та зразу поміряйте, щоб потім не пересувати. Ні, вже не буду. Все, давай. Куди
Великий, а тут
Чи можете навіть через бучки
Не буде вас.
Розділіть на всякий випадок.
Герою України слава!
Слава! Слава! Слава!
Герою Устиму слава!
Слава! Слава! Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава! Слава!
Слава!
Слава Україні!
Героям слава! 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 Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Трикратне слава герою Устиму!
Слава! Слава! Слава!
Слава Устиму!
Слава! Слава! Слава!
Без лопат сипем, руками.
Любі збаражани, прошу хвилиночку уваги. Хочу вперше, в першу чергу подякувати тим побратимам, які стояли коло нього пліч-опліч, і попросити в них вибачення, що я не зміг їх захистити і не зміг захистити свого сина. Хочу подякувати всім, хто доклався до моєї допомоги, щоб я зміг його привезти додому, положити в рідну землю. Хочу подякувати вам всім, що ви віддали йому таку шану. Він нас всіх бачить, і я бачив по телевізору, що він вже в Небесній Сотні. Його душа радіє з того, що він загинув за нашу неньку Україну. Він так любив, він так шанував її. Він любив той прапор, любив всіх вас. І він казав, що тату, мені такої України не треба, я буду боротися. Прошу, пам'ятайте його. Дякую вам всім. Дякую вам, отці, всі отці, за те, що ви так гарно його похоронили.
Дякую вам за такого сина!
Дякую.
Дякуєм!
Дякуєм! Дякуємо! Куємо!
Поклін даєм!
Дякую його мамі, що вона його народила. Для нас всіх дякую.
Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Слава! Слава! Слава!
Слава!
Відгортайте гіляки, по одному можете підходити брати.
Гіляки заберіть і руками набирайте, і йдемо, і закидаємо. Кожний бере жмені і кидає.
Щоб люди пройшли і засипали.
Проходьте, зайдіть.
То може виключи нове знімати, чи ти вже нове почав знімати?
Та ні, я знімаю одне все.